Отже, у понеділок вдень просто у центрі Луганська пролунав потужний вибух. Бахнуло у приміщенні барбершопу, по-простому у перукарні поблизу будівлі окупаційного телебачення. Як пишуть місцеві телеграм-канали, на місце багато швидких з'їхалися, а також військових, а дорогу перекрили. А тепер найцікавіше. Невдала стрижка вийшла у так званого виконувача обов'язків голови ем ве ес в окупованій Росією Луганській області Ігоря Корнета. Повідомляють, що він отримав поранення і нині ж бойовик госпіталізований, перебуває у тяжкому стані в реанімації Луганської обласної клінічної лікарні. Він живий, стан стабільний. Так описав ситуацію із Корнетом так званий заступник міністра охорони здоров'я самопроголошеної ел ен ер. За попередніми даними загарбників, це був підрив. Співрозмовник видання «Українська правда» в правоохоронних органах стверджує, за операцією стоїть Служба безпеки України, та подробиць не розкрили. Ватажок невизнаної ел ен ер Леонід Пасічник підтвердив поранення Корнета і, за його словами, загалом від інциденту постраждали семеро людей. Четверо з них у важкому стані. Зазначу, до речі, що у дві тисячі сімнадцятому році, коли Пасічника посадило у крісло глави псевдореспубліки, стався конфлікт між колишнім главою угруповання ел ен ер Ігорем Плотницьким та цим самим Ігорем Корнетом. Перший скаржився в Москву, що банда Корнета під прикриттям еф ес бе йому дуже заважає, і більше того, Пасічник активно збирав на Корнета компромат. То що це зрештою було? Напишіть у коментарях.